Яка краса! Садок «Калинка».
І чуєш, як лунають дзвінко дитячі голосочки тут. Щасливі діточки ростуть.
Для мене щастя — це театр. Казки дивлюся всі підряд.
Калинка в нам і в цьому годить. Театр тиждень тут проходить.
Невже це правда, а не жарт? Невже побачу я театр?
Він не один, їх так багато. Тобі всі хочу показати. Бо зайві будуть тут слова.
О, починаються дива!
Лялька раптом ожила і рукою повела, а за ширмою малята вміють нею керувати. Розкриває світ казковий нам театр, театр ляльковий. Є маленькі в нас актори, можуть раз звернути гори, а дорослі персонажі виступи прикрасять наші. Не за ширмою ховаються, в залі з дітками вітаються. Комедію, сюжет трагічний, театр представить драматичний. Ще театр є непростий, незвичайний, тіньовий. Є у нім свої секрети, рухаються силуети. Ось погляньте, казка наша про ведмедя і про Машу.
Що це, зебра чи жираф?
Дошка ця фланелеграф. Тут фігури всі тримаються, казку показать стараються. А як втомляться малята, то не підуть спочивати. Педагоги залюбки їм показують казки. Є театр у нас настільний, по столу фігурки вільно. Роблять тут за кроком крок. Подивіться, теремок. Для найменшеньких діток є чудовий фартушок. Вихователь, мов чаклунка, всім показує фігурки. Ось такий театр гарненький, рукавичка для маленьких.
Цей театр мені знайомий, рідний мій театр ляльковий.
А крім того, діти тут разом з лялькою стають. Є такий театр ляльковий, де би ширми вам готові, ляльку в ручках потримати і виставу показати.
Наші пальчики уміло казку створюють красиво.
Наголівнички вдягнули, в образі себе відчули. О, які виразні личка, а для вас є рукавичка. Буратіно, подивись, тут олівчики в нас скрізь. Вони теж в нагоді стали, дітям казку показали. У в'язаному гачком театрі побувати теж нам варто. А як часу маєш трішки, то ходімо до панчішки.
Скільки різних є театрів, але хочу вам сказати, і театр дивитись хочу, а вже сонечко лоскоче.
Наш театр такий мобільний, скрізь ходити може вільно.
От які ви театрали, правильно мені казали, що калинка то й не жарт, розвиває всіх талант.